Одним з найвідоміших прикладів мудрості Соломона є суд над двома жінками. Вони жили в одному будинку і родили діток в один день, але вночі одна з жінок приспала дитятко, і воно вмерло. Жінка побачила це і обміняла дитинку, і ось вони прийшли на суд до царя Соломона, і кожна стверджувала, що жива дитинка належить їй. Рішенням царя було таке: нехай принесуть меч і розрубають дитинку навпіл. Тоді одна з жінок промовила: прошу мій, дайте немовлятко їй живим, а інша каже: хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. Почувши це, Соломон сказав: не вбивайте дитя, а дайте його матері. І почув весь Єрусалим про цей суд, що Соломон розсудив, і стали боятися царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість. Амінь.